Знаходимося ми в протирадіаційному укритті за адресою місто Ірпінь, вулиця Шевченко, п'ять. Дане укриття у нас відповідає в основному всім встановленим вимогам законодавства щодо його утримання. Воно обладнано місцями для сидіння, необхідними системами життєзабезпечення, такими як вентиляція примусова, такими як санітарні вузли у нас є, запас питної води. Дане укриття використовується в цілодобовому режимі. Крім населення, яке поруч проживає, також воно використовується учнями поруч розташованої школи мистецтв. Саме ось зараз, власне, в одному з приміщень відбуваються заняття.
Зараз ми знаходимося на території одного з підприємств нашої громади. Дане укриття перебуває в приватній власності. Жителі нашої громади можуть укриватися в цьому укритті цілодобово та безперешкодно.
Тут у нас знаходиться вентилятор разом із щитовою. Це примусовий вентилятор, можна власноруч запустити його, якщо немає електроенергії. Запускається він примусово. Якраз цих вентиляторів вистачає, щоб забезпечити повітря повністю бомбосховище. Це у нас знаходиться скважина наша автономна, яка працює від генератора також автономного і повністю забезпечує водопостачанням бомбосховища. Все працює. Це фільтра на випадок ядерного взриву, можна навіть так сказати, чи ядерного пилу. Це у нас саме приміщення, де перебувають люди. По паспорту у нас перебуває триста чоловік. Воно було під час окупації зруйновано, зараз все встановлено і має такий вигляд. п'ять джі Wi-Fi також підключений до дизель-генератора, включається, переключається автоматично, є вода, є аптечка. Все в нас є, все контролюється, ведуться журнали.
Ми знаходимося в закладі загальної середньої освіти міста Ірпеня, це ліцей «Мрія». Хочеться наголосити і нагадати про те, що законодавством визначено, що у закладах освіти укриття використовуються виключно для учасників освітнього процесу, мається на увазі учні і вихователів, вчителі. Найпростіше укриття у нас забезпечує комфортні умови перебування. Воно має систему вентиляції, санітарні вузли, освітлення, такий легкий інтер'єр, який, власне, для діток і має бути створений. Є спортивні інвентарі, де дітки можуть також займатися ще і фізичними вправами.
Хотілося б звернутися до балансоутримувачів і власників укриттів усіх форм власності щодо необхідності дотримання вимог законодавства з питань утримання фонду захисних споруд, забезпечення їх справному, справного стану, а також обов'язково, що немало важливо в наш час, це забезпечення вільного і безперешкодного доступу в об'єкти захисних споруд. Адже це на сьогоднішній день найактуальніше питання захисту громадян.